Прилітає скрізь, скрізь прилітає, хто ж я знає куди. Ну, слухаємо, коли вже свистить, тоді вже десь чи ховатися, чи падати, чи що. Буває, он йдемо понад дорогою, он, бачите, во. Тут он, во, воронка буквально, во, пару днів назад по колодязі. Літає пташка, дивиться, що де. Ходимо, як зайці, ховаємося, де все. <laughs> Що? Да і от така ситуація. А що ж тут? Війна є війна.
Це прифронтове село на Куп'янсько-Лиманському напрямку регулярно потерпає від російських обстрілів.
А воно ж наші ж там стояли раніше.
Іван, боєць 63-ї бригади ЗСУ, каже, що місцевих жителів тут залишилися одиниці. Українські військові допомагають їм їжею, водою і не тільки.
Що маємо, то даємо. Хліб так само, все. На що забезпечення, то слава Богу, хватає, то й їм даємо. Ну, коротше таке. Що є, те даємо. Кого побачимо.
Дай сигаретку, якщо багатий, бо в мене ще табак не висох.
Забирайте, я там візьму.
Так
А? Нате, прикури.
а в тебе є?
Є, я візьму.
А то в мене ще табачок не висох.
То нічого, беріть, куріте. Ви прийдете до мене, то я вам дам сірі.
Володимир – один із тих, хто залишився. Усе життя працював трактористом у місцевому господарстві, а вже на пенсії став дрібним фермером.
То був хоч газ, світ був, поливали, вирощували, трошки й продавали, а коли щас що, нема нічого.
Володимир живе разом із невісткою Наталею, яка майже не говорить. У неї інвалідність із дитинства. Був ще син, але нещодавно він помер.
Те, легко, рак. До больниці обращалися, кому ми тут нужні? Оце і все. Ну, що вона скаже? Ну, вона інвалід дитинства першої групи. Ви розумієте, що таке? Ну, от і все. На нервній почві в неї все віддається. Так гупне, вона, бідно, присідає.
Тому у свої 74, живучи біля лінії фронту, Володимир зізнається, що не дозволяє собі проявляти слабкість, адже дбає не тільки про себе. Чимось допомагають військові, щось вирощує на городі, а вода і в криниці є. Так і живе.
От он табачок, і он табачок, і от там табачок. То кукурузка, ось перчика трошки, там помидорчик, а то капусточка, слизняк доїдає. От і все. А що?
То ви плантатор?
Який плантатор?
Ну, табак у вас скільки тут?
Ну, як захочеться курити, це ж спасибо, що дав чоловік.
Тютюн для Володимира – це справжня пристрасть і свого роду заспокоєння у цих складних життєвих умовах, чого вартує лише зазирнути у його гараж.
Раз і пішов. А тоді на м'ясорубку милів. Штучка получається. Бачиш?
Ага.
О, може, помниш, на вишнях клей є? Ти не кушав?
Кушав, кушав.
Кушав. Вот, оце ним клею. А тоді беру олівець А рука труситься. Вже старість не радість. Так готуємось, ні драбини нема, нічого нема.
Запитання, чому не виїжджаєте, помітно дратує Володимира.
Я построївся, будинок зробив, криницю вибив, дерево посадив, дітей воспитав, ну царство небесне нема, то, що я воспитував сина, вмер. От і все. О, куди я буду тікати? Куди? Як я тут родився? Тут мої друзі, тут мої предки, тут мої всі. Отут. Куди я буду тікати? Ходити з протягнутою рукою? Ізвініть. Я не привик. Мене мати й батько, царство їм небесне, учила, ніколи, синок, не проси. От це вже по нужді може. Там чи сигарету випросити, це таке херня.
І поки такі, як Володимир, залишаються у прифронтовому селищі, російська армія на цьому напрямку продовжує накопичувати сили, щоб у найближчі місяці знову піти на штурм, заявляють в українському генштабі. Згідно з оперативною інформацією, зібрали вже понад 100 тисяч багнетів.
Буде що добро скажуть.
Але і нас тут також немало, ворогу буде не солодко. Він вже місяць назад пробував це зробити і був успішно відбитий, настільки, що місяць не міг більше проводити ніяких штурмових дій, і зараз знов накопичився. Ну, знов перемелем, знов удобрим нашу землю.
Боєць Іван, який віддав Володимиру пачку цигарок, повертається за новою.
Ну, то сьогодні то я ж кажу, зараз то так стало трошки, слава Богу.
Сьогодні навколо тихо, і це його трохи бентежить.
Хто я знає, мені це його таке. Така тишина, щось вона не нравиться мені.
Чому?
Ой, бо воно всі де кажуть, як затишшя перед бурею.
Олексій Продайвода, Микола Рищенко та Олександр Ученко. Радіо Свобода.